Мінеральні компоненти кістка вже набирається. Тобто кістка не дуже, вона легко розстається. Тут, звісно, теж є там певні, е, певні межі, але дуже важко набирає. І коли от, от такі хвилі великі є в жінки, то теж є проблема велика з тими циклічними голоданнями, з тими недоїданнями, з тими стресами, це все, з інфекційними хворобами, з тривалими процесами. Можете представити собі от шість днів грипа, допустимо, от такий. Такого, з, знаєте, з, і що, що відбувається? Мало того, в цей період нам потрібно долати різні випадки, якраз тоді викидаються певні речовини мінеральні з, з кістки. п'ять-шість днів у нас іде, ми майже не їмо, ми трошки п'ємо щось, у нас температура, гарячка і так далі, і так далі, і запалення йде. У цей момент організм якраз викидає ті речовини з кістки. Потім треба відновитися. Ми треба це все захопити. Чим молодший організм, тим легше відновлюється. Чим організм старший, він гірше відновлюється. І тому після грипу там нормальний працездатність звертається і міститься активність в одних дуже швидко, ну, грип, корона, ОРВІ і так далі, і так далі, чи просто бактеріальні навіть е, процеси, а другі дуже довго потім відновлюються. Як кажуть, дуже не можуть зібратися. Чим менше жінки естрогенів, тим цей процес буде довший, а навіть і практично і майже незворотній, бо нуль цілих сім десятих відсотка кісткової маси вона може втрачати, тобто кальцію вона може втрачати кожного року. Фізичне навантаження, мікрофлора, азетка постійна, до сорока років фіто сорок, гранатова кісточка, нігенол, як ідуть засоби, які ці, з глюкозаміни вже в цей період можна вживати, з п'ятдесяти років ка два де три. І ка два де три – це засіб забезпечити себе від потім тромбозу і всяких неприємностей в серці, тому що кальцифікація стінок небезпечна. ка два де три дозволяє мати міцні еластичні судини, зберегти краще, довше і не дати так кістці розрядитися і досягти остеопорозу. Це можна харчування? Можна. Харчуванням це викор-, люди, які вживають східний тип харчування. Ну, Японія дуже строго до цього дивиться, в них і харчування є, оце типа бобові, натта, оці такі зброджені продукти, сири, тофу, натта і так далі, і так далі. Ну, наші люди знають про це все тільки з, з назв, це не є як на кожен день. І завдяки тому, що це не є на кожен день і не є звичкою харчовою, у нас є проблема. Наші жінки набагато більше від азійських, особливо японців, мають остеопорози. У них теж одна проблема є. Їхні жінки живуть під сто років.
І по дев'яносто, ви розумієте? Одне діло жінка в шістдесят-сімдесят, одне діло дев'яносто рік. І чим вона раніше мала проблеми з менопаузою, наприклад, а ще довше живе, тим найбільше кістяк страдає. І тому от я всім жінкам нашим бажаю, щоб вони дуже довго жили, щоб в них були подовші місячні, щоб вони не зазнавали стресу, щоб були завжди фізично активні, щоб харчувалися вони правильно, не мали хронічного запального процесу, щоб вони собі могли дозволити пігулки, які покращують їхній стан, наприклад, все-таки, що ми вживаємо глюкозаміни, це дуже класна штука і для суглобів, і для лиця. От, в молодому віці дуже гарно знімає хронічні запальні процеси, покращує стан шкіри сполучної тканини, це енотера, як засіб. Вітамін С, я би рекомендував просто одну ацеролку вживати кожен день, як база. Просто для підтримки хоча б мінімально сто міліграмів вітаміна С в крові, додатково до харчування, щоб не було ніколи падіння. Бо вітамін С в невеликих дозах, коли він паде, він не викликає таких страшних змін, там якихось, і він трошки зменшує сполучну тканину. Якраз оце, <laughs> що вона ліпиться гірше. Синтез колагену, який еластину і того всього, що ви любите потім підтягнути, бачити гладеньке. Ну, щоб далі, коли вже є якісь процеси в суглобчиках, ті суглоби бажано не навантажувати сильно, а рівномірно, тобто правильне навантаження, тобто таке ритмічне, регулярне, ковзального типу, наприклад, там, щоб опрацьовувати, плюс прогрівання, наприклад, там, кремами. Це теж можна зробити. Ну, а вже за п'ятдесят років додатково практично всім рекомендую К два, Д три і чоловікам, і жінкам, тому що кальцинація стінок аорти, особливо гіпертоніків, з цукровим діабетом, це препарат, який дуже важливо вживати. Тобто, якщо є цукровий діабет, гіпертонія, то К два, Д три і, і оцей, і, ну, ще є холестерин. Якщо в чоловіка є холестерин і є ще інсулінорезистентність, то треба дуже уважно дивитися, щоб потім мало того, що на фоні запальних процесів, що в нього не стільки той, як то кажуть, холестерин високий, а запалення високе, і той повідкладається в стінках судин, а потім кальцифікація. І тут я хочу ще саме закінчення, щоб довго не говорити, бо годинку більш не варто. А Юрій Михайлович, а чого ви не розказуєте про кальцій? Дивіться, я що говорив, я за кальцій нічого не казав, хоча проблеми з кальцієм є. Дивіться, якщо нормально харчуватися, дуже важливо, навіть рівень магнія потрібен там, не стільки кальція. І все-таки дурньою не займатися, тобто не виключати певні види продуктів і не стресувати, то кальцій у нас буде непогано в харчуванні. Ми дефіциту кальцію получаємо тоді, коли починаємо певні продукти не їсти. Ну, морщити лобіка, як то кажуть, то не буду, то все не буду. Вон, бо в деяких продуктах кальція дуже мало, деяких їх достатньо.
Але є така даже одна особливість. Ага, кальція треба. Біжимо купляти кальцієві, слухайте, кальцієві добавки. Є велика різниця між добавкою в великих розмірах і їжею. Коли їжа, у нас є фізіологічне всмоктування тих речовин. Береться кальцієва добавка з величезним об'ємом кальцію і вживається на протязі п'яти років. У жінки, якої є хронічний запальний процес і низький рівень гормонів. Дивіться, хронічний запальний процес і низький рівень гормонів не дозволяє кальцію піти куди? В кістку. Де його буде багато циркулювати? В крові, по стінках судин. Високий рівень запалення і низький рівень естрогенів руйнує інтиму судин. Ендотелій судин буде в такому прозапальному типу, і туди буде набуватися кальцій. І ми бачимо, я вже бачив сам особисто жінок, які брали фірми X, десь проконсультували, що їм тільки треба кальцій. Гормон естроген дозволяє бути судинки гладенькі. Без естрогену кальцію вживати багато не рекомендую. Без захисту цього. Тому що якщо немає естрогену, судина стає, як по-простому, вона ендотелій, ендотелій такий, виходить, запальний. І тоді багато кальцію по, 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 в плазмі, а естроген не дозволяє загнати його, кальцитонін не працює, туди не заганяється, і той кальцій циркулює, а тут судина запалена. І бабах, і в нас є таке явище, як кальциноз стінок аорти. І вони обоє прийшли з кальцинозами, мені показали УЗІ, і там величезні зміни, і вони ай-яй, а що це таке? Ми ж кальцію скільки пили? Я говорю, ні, вони, вони не казали, скільки кальцію пили, я їх просто запитав, а чи не є ви якимось е- любителями добавок з кальда, ми там в компанії X, ми той кальцій і мозговий, і, і які хоч пили, всі види, нам вже так розказували. Я говорю, ну, той, хто розказує, хай вам розкаже, що не кальцієм єдиним. Я не виключаю, що кальцій потрібен, але оце безумне використання кальцієвих добавок в людини, у якої хронічний запальний процес, який поганий гормональний статус, приводить якраз до кальцифікації стінок аорти. І в нирках, відповідно, теж камінці більше утворюються, не тільки в судинах. А кістка, в кістках якраз там не буде самій, а буде де в кістці? У ділянці остеофітів, тобто остеофіти будуть кальциновані, там де запалення. А сама якраз підхрящова зона туди, така, ну, вона не буде міцніша. От парадокс, виходить. Остеофіти в кальції, судини в кальції, а в самій губчатій тканині кальцію мало. І, і, і в компактній теж кальцію мало, бо тут трошки інші речі треба. Жінкам всім треба дуже гарно, регулярно фізично навантажувати, мати гормональний фон, не мати хронічного запалення, не мати стресів, мати регулярне рівномірне харчування. Бажано, щоб жінки ще голова не боліла, як ми кажемо.
тому що це теж має значення, щоб вона в нас вживала антиоксиданти, прогрівала свої суглоби, щоб не було тих перекосів з навантаженням. Фітоестрогенні комплекси вживала, якщо є можливість, або гранатову кісточку з сорока років, а з п'ятдесяти років вона вживала ка два, де три. Отакий приблизно в мене рецепт. Зрозуміло? Питання задавайте. У нас клієнти трошки, дівчата молоденькі, середнього молодого віку, як я кажу, раннього молодого і середнього молодого віку. То їм важливі профілактичні речі, щоб не стати таким. А є друга крайність, коли вже сім хребців полопалося, і вже що робити, а вже повідвалювалися остисті відростки, і, ну, що зробиш, людина там має, ну, це вже наслідки. Я говорю про той період, коли треба починати. Так що деяку інформацію отримали, дещо в голові відклалося, два основних хвороби, остеопороз і артроз, артрит, трошки різницю зрозуміли, той тоді, той тоді. В жінок це перевага, їхня якраз не це називається, ну, перевага в лапках. Чоловіки воно теж є, але рідше, хоча теж є чоловіки, які схильні до того, такого типу є. І якісь кроки треба робити вже в молодому віці. І якщо ви бачите якусь таку жінку, високу, худу, нервову, з головними болями, десь там типу, займається ще, спортом не сильно займається більше, ну така в'яла, така апатична, то каву ще полюблює. Не, не в каві питання, тому що ті, що каву поп'ють, потім нічого не їдять. Розумієте, то вона поголодала, то вона то, то вона сьо, то вона там це не буде, то не буде. Це якраз за якісь от. І все, ще й дивимося, ще й рівень гормонів низький. І, і от і пішло, і пішло, і пішло. То це претенденти якраз на порушення опорно-рухової системи. Не дай Бог, на ще ранній клімакс, то взагалі проблема. Отакі, ну, до Львівщини кажу, такі львівські панянки, дуже манірні, дуже ніжні. Не ті, що в полі з сапками працюють і молочко п'ють, а ті, які трошки так ведуть такі, знаєте, дуже аристократичні і, і трошки мало... Ну, сучасне панство трошки стало активне, воно більше спорт, фітнес, харчування, всякі коктейлі, це є тільки за. Це тільки за. От. Такого типу активні, актив, активні такі. Зараз, да, зараз це, ну, така тенденція хороша, що ти повинен трохи займатися, рухатися. Якщо ти гіподинамічно працюєш в офісі, поза офісом, то двіжняк робити це треба. Але це треба робити навіть для здоров'я, не стільки навіть, ми кажемо, краса. Це просто навіть здоров'я, пряме здоров'я. Краса самою собою, фігура і так далі, і так далі. Люди дуже за фігурою стежать, але це добре, коли одночасно за фігурою стежиться, і одночасно йде користь хрящам, суглобам і так далі. Коли це плюс-плюс ситуація.
Тому, коли жінка каже, а я собі така подобаюся, не, не кажіть, ну, не, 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 не в тому, що подобаюся, не, не питання собі я подобаюся. Питання, чи клітинам тіла, твоїм суглобам, твоїм ногам, твоїй сполучній тканині подобається те, що ти робиш з ними. Або не робиш. Ну все, дякую за увагу, що мене вислухали, що в мене навіть там було, ого, тридцять два прямих глядача, це великий результат, бо в запису набагато більше працюють. Так, в чаті запитання дали, ну гляну. Ні, просто от подякували і теж добре. А наступні лекції, ну, щось придумайте, якусь мені тему таку на годинку, і так, щоб коротенько розповісти і приблизно дати які основні пункти.
Е, Давайте. Ой.
Ну.
Перепрошую.
Є ідеї, то напишіть або якось координуйтеся, що ви би хотіли.
Е, Можна писати, е, я розміщу відео, і тоді в коментарях під відео, це буде в загальному доступі, можна писати пропозиції, запитання, от, щоб це, ну, на наступні наші лекції.
Так.
У мене щось просто зі звуком, я не можу з комп'ютера.
Угу. Є гарний звук.
Сподіваюся, що у нас лекція зі звуком збереглася, ну перша частина точно.
Судини. Гарна тема, але в нас як є, у нас є таке питання, як судини, як, наприклад, там, ну, атеросклероз – це одне, а вени і венозний тонус – це друге. Ну, можна, можна і про судини поговорити. Ось. Кажіть щось таке, що,
Угу.
щоб я мав якусь зацепку, бо я ж за, за двадцять з лишнім років наговорився різного вже.
Е, так, Юрій Михайлович, ми тоді, мабуть, зберемо запити і...
Консиліум зберіть цей, подумайте, запит, да, такий.
Та-та-та. Запити, що найбільше болить, що найбільше турбує, і ну,
Ну, ні, ну взагалі таке, що не відкрито, ішемічна хвороба. Ой, тут у мене таке.
ну, це лікування. Ми будемо більш таке нас цікавить профілактика, попередження.
Профілактика. Я буду, да, про профілактику буду говорити.
Так.
Да. Тут є що про що говорити. Ми маємо практично половину нашої продукції в цю тему підходить.
Ну, чудово, так.
Це, це наша тема. Ми, у нас гарні засоби.
Угу. Добренько, тоді будемо анонсувати. Дуже вам дякуємо за цінну...
Ви знаєте, що в нас є глюкозаміни з хондроїтином наші хороші, шикарні є, і в нас є і К два Д три, те, що я казав, у нас є фітосорб, і у нас є флора. То, що я казав, все в нас, і азетка є, ці, ці всі засоби в нас є в досяжності.
Так.
Добре. Що, до побачення.
Так. Дуже вам дякуємо. Гарного вечора, всім мирного, спокійного. До нових зустрічей, до побачення.
Щасливо.